Видання Reuters повідомляє, що Сполучені Штати Америки попереджають про імовірну помсту Російської Федерації за удар по авіабазах. За даними видання, Кремль готує асиметричну відповідь із використанням ракет і безпілотників. Імовірні цілі – це урядові будівлі, об'єкти С Б У та оборонні промисловості. Аналітики припускають, що атака може бути вже найближчими днями, хоча точні терміни невідомі. В будь-якому разі ми бачимо, що сигнали є із західних ЗМІ, тому, будь ласка, будьте обачливі у ці дні, бо Росія може це зробити. І не потрібно їм взагалі, знаєте, якусь помсту, якийсь привід, вони могли це зробити і до цього, що і робили, в принципі. Але нагадуємо, що Україна атакує реальні об'єкти, які впливають на хід бойових дій, бо Росія почала війну, бо Росія веде бойові дії на території України. Тоді як ми захищаємось і ми прибираємо просто ось ці всі, знаєте, чинники, які летять на територію України, і включно і особовий склад, і техніка, все їхнє російське. Тепер перейдемо з вами до фронту. У Державній прикордонній службі сказали, де зараз найбільш активні російські диверсанти. Ну і як запевнив Андрій Демченко, насамперед диверсантам ставлять завдання вивідати побудову української оборони. Російські окупаційні війська продовжують застосовувати диверсійно-розвідувальні групи у прикордонні України. Про це в етері телеканалу «Ми Україна» розповів речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. За його словами, найбільша активність російських Д Р Г фіксується на Сумщині. Всі спроби також викривалися і по ворогу наносилися удари, щоб ці диверсійно-розвідувальні групи не виконали поставлених завдань, які перед ними ставляться. Але якщо порівняти та пригадати всі спроби, то в першу чергу диверсантам ставиться завдання вивідати побудову нашої оборони, щоб в подальшому по позиціях наших захисників бити із більш потужного озброєння. Або ж це мінування місцевості з надією, що на цих засобах підірвуться українські захисники. Або ж власними силами спробувати атакувати позиції українських захисників для того, щоб взяти у полон наших воїнів, зазначив Демченко. Він додав, що ведеться комплексна робота всіх підрозділів, які знаходяться в обороні в межах Сумщини, а також Харківщини та Чернігівщини. Хоч активність найбільш проявляється в межах Сумської області, загроза діяльності диверсійно-розвідувальних груп противника ні для Чернігівщини, ні для Харківщини нікуди не зникла, резюмував Андрій Демченко. Ну і тепер за Сумщину. Діпстейт аналітики повідомляють, що армія Ерефії окупувала Локню у Сумській області. Також ворог просунувся в Кіндрашівці на Харківщині та в Яблунівці на Донеччині. Бачимо, що це такі ключові напрямки, де Російська Федерація зараз намагається просуватися і де насамперед вони, як ми бачимо, ведуть активні бойові дії, наступальні дії, і бачимо, що нашим захисникам багато-багато з чим необхідно боротися, бо рашистів багато, і ми розуміємо, скільки всього вони мають і на своєму озброєнні. Тому надто багато перешкод є у наших захисників, але попри це вони стоять і стараються відтісняти вороже військо. Російська Федерація продовжує атакувати ті регіони, які так страждають від початку повномасштабного вторгнення, саме ті міста, місто Харків, місто Суми.
Боляче, боляче на це все спостерігати, тим паче, коли гинуть українці, мирні люди просто так, бо Росія захотіла запустити ракети. В той же час лідер нашої держави заявив те, що цього тижня Зе Ес У знищили три пускові установки балістичних ракет «Іскандер». Окрім того, щодо захисту наших людей, ми чекаємо відповіді від Сполучених Штатів Америки щодо купівлі систем Пе Пе О. Поки сигналів від них не було. Але менше «Іскандерів», ми розуміємо, що це більше врятованих життів, тож дякуємо нашим захисникам, дякуємо різним підрозділам українського війська, які долучаються якраз до знищення ось цього залізяча, яке несе смерть на територію нашої держави. Поговоримо і про попередні дні. Стало відомо те, що на сьогоднішній ранок у стаціонарах лікарень Києва перебувають вісімнадцять постраждалих внаслідок російської атаки на столицю в ніч на шосте червня. Повідомив про це все мер міста Київ Віталій Кличко. За його словами, шестеро госпіталізованих у важкому стані. І, як повідомлялося, внаслідок удару Росії по столиці в ніч на шосте червня загинуло троє людей. Світла пам'ять тим людям, які загинули від чергової терористичної атаки з боку Російської Федерації. Ну і насамперед, звісно, необхідно берегти себе, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, бо ми розуміємо, наскільки це небезпечно, що Росія може забрати життя. А життя у нас – це найголовніше, що є. Тепер поговоримо про ті вибухи, які лунали поблизу Запорізької АЕС. МАГАТЕ повідомляє про нові вибухи та обстріли поблизу Запорізької АЕС, що були напередодні. За даними МАГАТЕ, це вже четвертий інцидент від початку року. У четвер, п'ятого червня, очільник Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі повідомив про нову серію вибухів на території Запорізької атомної електростанції, що нині перебуває під російською окупацією. За його словами, спостерігачі агентства, які перебувають на об'єкті, були численні, чули, точніше, численні постріли та вибухи. Як зазначається в офіційному прес-релізі МАГАТЕ, інцидент стався в обідній час між одинадцятою тридцять та тринадцятою сорок п'ятою за місцем, за місцевим часом і було зафіксовано щонайменше п'ять вибухів, кожному з яких передувала стрілянина. За попередніми даними, постріли могли бути відповіддю на атаку дронів, які намагалися уразити навчальний центр станції. Польоти безпілотників поблизу ядерних об'єктів становлять серйозну загрозу для їхньої фізичної безпеки. Такі інциденти неприйнятні та можуть бути зупинені без зволікань, підкреслив Гроссі. Представники АЕС повідомили місії МАГАТЕ, що усі вибухи стали наслідком знешкодження дронів. Водночас джерело або приналежність до цих апаратів не розкривається. Інформація про пошкодження самої станції або постраждалих не надходило. МАГАТЕ нагадує, що це вже четвертий такий випадок, подібний від початку двадцять п'ятого року. Усі інциденти пов'язані з атаками на навчальний центр, який розташовано в межах загальної інфраструктури ЗАЕС. У квітні через сильну стрілянину біля головної адміністративної будівлі фахівці агентства були змушені тимчасово залишити свої робочі місця. Організація закликає всі сторони конфлікту уникати будь-яких дій, які можуть поставити під загрозу ядерну безпеку на станції, яка є найбільшою у Європі.
Раніше повідомлялося про те, що щонайменше тринадцять е, працівників Запорізької атомної електростанції, яка із березня двадцять другого року перебуває під російською окупацією, е, насамперед е, повідомлялося, що їх ув'язнили. І тринадцять людей ось просто так рашисти вирішили зробити. Енергоатом закликав до деокупації станції та звільнення її працівників. Щонайменше тринадцять працівників Запорізької атомної електростанції, яка із березня двадцять другого року перебуває під російською окупацією, позбавили свободи, повідомили в Енергоатомі. Та наголосили на важливості повернення АЕС під контроль України. В компанії тоді зазначили, що окупанти із перших днів захоплення станції почали безпрецедентний тиск на атомників, які повідомля... які відмовлялися переходити на сторону ворога і підписувати контракти з Росатомом. Врешті близько п'яти тисяч фахівців змогли виїхати з окупованого Енергодара, але не всі. І ця інформація була опублікована станом на тринадцяте травня двадцять п'ятого року. Якщо говорити з приводу безпекової ситуації і в морі, то варто проговорити про те, що дописують у своєму щоденному зведенні і військово-морські сили Збройних сил України. Вони дописали те, що на сьогоднішній ранок у Чорному морі ворожі кораблі відсутні, так само як і в Азовському. А от в Середземному морі три ворожі кораблі, з яких один є носієм крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до восьми ракет. Тож бачимо, що можуть виводити вони свої ракетоносії і можуть запускати калібри, тому необхідно не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, а ще краще моніторити ситуацію у морях і загалом дивитися за тим, що запускає Російська Федерація по території України. З'являється така от інформація від Центру протидії дезінформації про те, що Росія не змінила своїх цілей і намагається маніпулювати як в інфопросторі, так і загалом зараз активно просувається все і на міжнародній арені, щоб затягувати і порушувати будь-які домовленості, дописують у Центрі протидії дезінформації. Задача Росії – це уникнути американських санкцій і виграти собі час, зробивши із нас винуватців війни, тобто з українців. Війну почала Росія. Припинення вогню не хоче, відмовляється від цього саме Росія. Нагадуємо вам і всьому світові. Якщо протидії не буде, Європа отримає війну на власній території в майбутньому. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. І насамперед, що ще зазначив, що, за його словами, Росії розвивати напрям допомагатиме Китай, а саме щодо дронів на оптоволокні. Тому незабаром дальність дронів на оптоволокні може збільшитися із тридцяти до п'ятдесяти кілометрів, а за рік, можливо, і більше. У армії НАТО немає технологій протидії взагалі. Частина високотехнологічної зброї, яка була перевагою із тисяча дев'ятсот вісімдесятих і до дві тисячі двадцять другого року, більше не дає такої переваги на полі бою перед масою людей і дронів, пояснив Коваленко. Він зауважив, що Захід чомусь досі не зробив висновків із того, як Іран навіть під санкціями зміг розвинути сферу ударних Б П Л А, а війна Р Ф проти України дала ще більший поштовх у розвитку. Тут або ворушитися, або далі сидіти і думати, що танки «Леопард» і обмежена кількість крилатих ракет все вирішать, резюмував керівник Центру протидії дезінформації. Чітко і зрозуміло.